В цьому сезоні фанати біатлону мають чудову можливість виграти цінні біатлонні призи. Український біатлоніст Дмитро Підручний долучився до проєкту від фонду Сергія Притули Save and Smart. Мета – облаштувати бомбосховище у Новопокровському опорному ліцеї, що у Харківській області. Цього тижня Підручний розіграє два біби – свій та ще одного зіркового біатлоніста з автографами. Щоб взяти участь, потрібно зробити донат від 100 гривень або ж 5 євро. 100 гривень – один шанс, 200 гривень – два шанси, 1000 гривень – 10 шансів. Призи будуть розігруватися окремо на кожному етапі. Переможця біатлоніст обиратиме випадковим чином. Кожен донат – частина великої справи, крок до безпеки дітей та майбутнього України, пише Підручний в Instagram. Минулого сезону Дмитро та усі учасники збору таким чином допомогли фонду «Повернись живим», а щасливі переможці отримали свої призи. Всі посилання та додаткову інформацію залишаю в описі під відео.